Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Людина року 2023. Урочисте вшанування переможців конкурсу. Більше житла бюджетникам, котеджне селище в НДІ. Моє Придністров'я – нові поетичні збірки від наших авторів. Різдвяний ярмарок у Тирасполі, такого ще не було. Професіонали закохані у свою справу. Лікарі, аграрії, освітяни, підприємці, молоді спеціалісти і фахівці з чималим досвідом. У Тирасполі нагородили переможців щорічного конкурсу «Людина року» вже 27-го за рахунком. Цього разу номінацій менше. Нагрудні знаки для найкращих людей країни. На кожному напис «Людина року», до них посвідчення та диплом. Цьогоріч нові нагороди. Раніше були статуетки. Серед лауреатів і директор ПДТРК Ігор Нікітенко.
Работать так, как и работал.
Працювати так буду і далі, як і працював, тому що ми завжди працюємо на межі, стараємося за короткий час зробити дуже багато. Життя коротке, треба все встигнути.
На честь лауреатів випустили традиційний буклет, цьогоріч в електронному вигляді. У Рибниці завершують ремонт веслувальної бази. Тут з'явився елінг для човнів та ще один спортзал. Встановлять тренажери для веслування, а рибницький басейн працює після ремонту. Все завдяки фонду капвкладень. Якість робіт перевірила комісія Загальнопридністровського народного форуму.
Рибниця цього року веслувальній базі 60 років. До ювілею подарунки, наприклад, новий елінг для човнів. Роботи на фінішній прямій. Тут уже провели освітлення, уклали плитку. Вона жорстка, щоб підлога не ковзала від води. Президент подарував рибницьким веслярам нові човни світового класу, а ще два катери для безпечних тренувань.
Очень важно, чтобы лодки хранились в помещении, так как
Дуже важливо, щоб човни зберігалися в приміщенні, оскільки вони від сонця, води та вологи псуються і швидко ламаються. Раніше був дуже маленький елінг, дуже мало вміщалося човнів, і ми їх на вулиці зберігали, до спортивної зали заносили. Тепер сюди поміщаються і байдарки, каное, а також катери.
Під спортзал перебудували допоміжний будинок старого автовокзалу. Коли Дністер покривається льодом, веслярі займатимуться тут. Після ремонту встановлять нові тренажери.
провели душ, туалет.
Провели душ, туалет, роздягальню зробили, і там буде спортивний зал, обладнаний новітніми тренажерами. Тренажер для байдарки – це імітація веслування байдарки та імітація веслування каное.
Щодо веслувальної бази у комісії зауважень немає, але роботу ще не закінчили. Поряд зі спортивною школою відремонтували і дорогу. Залишилося фінальне шліфування асфальту. Згодом комісія повторно перевірить об'єкт. А це вже рибницький басейн. Тут капремонт душових та роздягалень. Змінили вікна та систему опалення.
Все в восторге.
Всі у захваті. На відкритті ми провели навіть міжнародні змагання. Усі гості, які до нас приїжджають із різних міст, країн, усі були приємно здивовані. Клієнти наші здивовані, та й наші дітки, звичайно. Більше 20 років тут нічого не змінювалося, а тут одразу і так масштабно.
Так жалоб нет.
Скарг немає. Люди плавали в басейні, все нормально, жодних питань ніхто не ставив. Але на бордюрі, що оточує чашу, місцями плитка пошкоджена, потрібно це замінити. А так ми перевірили все – котли в підвалах, каналізацію, нові шафки.
Над чашею басейну поміняли вентиляцію. Стара не працювала, через що у басейні було душно, як у тропіках. Важко дихати. Нині мікроклімат налагодився.
Провели бы еще ряд работ.
Провели б ще низку робіт, але будемо погоджувати з нашими керівниками. Хотіли б додати ще освітлення, можливо, на чаші, а потім хочемо поміняти ще котли, бо ті, які є, встановлювалися ще при запуску басейну.
Басейн затребуваний зранку до вечора. Щомісяця тут проводять міжнародні змагання. Приїжджає до 400 дітей. Крім того, приходять любителі поплавати для здоров'я. Ціна доступна – 30 рублів на годину. Пенсіонерам знижки.
Україна за мирне врегулювання молдо-придністровського конфлікту, але проти участі Росії у форматі 5+2. Про це на зустрічі з президентом Красносельським сказав посол із особливих доручень МЗС України Павло Роговей. Також дипломат зазначив, Україна готова сприяти розвитку діалогу між Тирасполем та Кишиневом у форматі 1+1. Зустріч проходила в Тирасполі. Президент Красносельський розповів послу, як у Придністров'ї допомагають українським біженцям. Діти ходять до шкіл, дитсадків, є центр тимчасового розміщення. Для дорослих робота. Лікування для біженців безкоштовно. Український посол подякував президенту Придністров'я за підтримку людей.
Тирасполь, район НДІ. 2 роки тому тут був пустир, зараз нове котеджне селище. 11 триповерхівок, це 132 квартири для лікарів, міліціонерів, вчителів і не тільки. Будівництво на фінішній прямій. Вже кладуть плитку у під'їздах. А так виглядає трикімнатна зсередини.
Это прихожая.
Це передпокій у нас, це одна кімната. У квартирі не буде відкритих балконів, будуть лоджії.
Квартири – сучасний стандарт. У кожній котел, автономне опалення. Плюс самі будинки утеплюють ззовні.
Котеджне селище – це президентська програма «Доступне житло».
Смысл этой программы в том, что часть расходов на строительство этих
Суть цієї програми полягає в тому, що частину витрат на будівництво цих будинків бере на себе держава. Усі комунікації, що підведені до будинків, це коштом наших природних монополій. Тому вартість квадратного метра тут $240.
Біля котеджів зроблять велике паркування. Буде і своє дитяче містечко. Здати нове селище планують за готовністю наступного року.
Дубосарський район, село Цибульовка. Із дитячого ліжечка усім гостям уже посміхається Вікторія. Їй лише 3 місяці. Нещодавно вона повернулася зі своєї першої подорожі. Їздила до міста за подарунками від президента.
Поставили этот комплект. И памперсы тоже нужны.
Поставили комплект та памперси. Вони потрібні, дитина мала, треба часто міняти.
Да, ну, маленький, <laughs> часто их надо менять.
А купити дорого, дякую, що дали, і рушники були там, комплекти, костюмчик.
Купить это дорого. Вот что дала, спасибо.
Я вдячна державі, президенту за подарунки.
Спасибо, что дали, спасибо государству, президенту, что
Воно зараз все дорого коштує.
Вікторія – це шоста дитина у Марини та Вадима Гізя. Найстаршому Артему 11 років, Оленці 7. Вона цього року пішла до першого класу. Микола та Георгій ходять до дитячого садка. Поки тато на роботі, головний помічник вдома Мирослав. Багатодітна родина оселилася у Цибульовці 4 роки тому. Переїхали із Молдови.
здесь полегче. И свет дешевый, и газ дешевый. И здесь нормально.
Тут легше, і світло дешеве, і газ, все дешево, люди приємні, добре нам у Приднестров'ї.
Все дешево, <laughs> все хорошо.
Старший ходить на теніс, на шахи, має й медалі, й дипломи, і донька вже з ним ходить.
Люди, как бы, знаю. У нас сейчас шестеро, ну, мы любим детей.
У нас зараз їх шестеро, ми любимо дітей, це сенс життя.
Они очень шустрые, шумные, <laughs> поэтому тяжело.
Трохи важкувато, бо непосидючі, галасливі, але виховувати їх приємно, бо це наша кров, наша любов.
Но так воспитать детей это приятно. Приятно, потому
Марина Швачка, Вадим Будівельник. Подружжя усе робить разом із своїми руками. У будинку зараз ремонт. Вадим провів водогін, встановив бойлер. Тепер є гаряча вода. Збудували грубку, палять дровами. Мріють провести до оселі газ.
провести это стоит для нас дорого.
Провести газ – це для нас дорого, в нас багато дітей, в нас поки немає таких грошей.
У нас много детей, у нас нет
Чоловік будівельник, будинок купували, тут ремонту не було, він старий, але ми все своїми руками зробили – грубку, трафарет.
таких денег, чтобы провести газ. Ну, как газ хотим, поэтому наша мечта газ. Остальное, как даст Бог.
Іноді в інтернеті дивимося якісь ідеї, робимо, щоб було добре нам та дітям, щоб було тепло та затишно.
А понемножку, мы же строитель, понемножку, как.
Нині багатодітна родина готується до Нового року. У будинку вже встановили та прикрасили ялинку. Поки Вікторія спить, Марина шиє дітям новорічні костюми. Микола у дитячому садку буде Дідом Морозом. Його костюм уже готовий. А Олена свій перший шкільний ранок зустріне в образі сніжинки. Марині залишилося лише розшити намистинками сукню доньки.
Моє Pridnestrovie та літо – це маленьке життя. В столиці пройшла презентація двох колективних видань. В них роботи іменитих придністровських поетів, а також вчителів і зовсім юних дарувань.
В ріднім Придністров'ї дружно ми живем, небо тут безкрає і Дністер пливе, ниви колосяться сонячним зерном, хоч ми різних націй, всі ми заодно.
Анастасія Спориш – учителька української мови із селища Маяк, ще керівниця народного колективу української пісні «Діброва» і поетеса. Ці рядки про рідну республіку написала сама, поклали на музику, співають на всіх своїх концертах. Вірші Анастасії Василівни увійшли до збірки «Моє Придністров'я».
Вірші, які народилися у мене ще з початку народження нашої молодої держави.
Що надихає на творчість?
Те, що я тут живу, те, що ми називаємося Придністровці, наша малесенька, рідна, така дорога серцю держава. І люди, які тут проживають, і діти, яких я навчаю.
Літо – це маленьке життя і моє Придністров'я, нові збірки придністровських авторів. Тут вірші присвячені рідному краю, ілюстровані малюнками школярів. Тут поезія, проза, творчі роботи вчителів. Автори відомі письменники й учні шкіл, які тільки починають вдаватися до проб пера. Анастасія Прохорова – одна із них. Студентка, пише як російською, так і українською мовами.
Мне нравится писать про природу, про Тирасполь и про наш родной край.
Мені подобається писати про природу, Тирасполь і про наш рідний край.
Мои родственники, бабушка и дедушка, они состоят в Союзе писателей Приднестровья и пишут свои стихотворения, издаются там сборники.
Мої дідусь та бабуся, члени спілки письменників Придністров'я, теж пишуть вірші. Спробувала написати і українською. Для моїх батьків це буде сюрприз.
Олена Василівна Гешко – вчителька української мови. Вона ж придністровська поетеса, а ще редакторка, коректорка та укладачка. Саме за її ініціативи побачили світ ці два чудові видання. Лише за 2023 з її легкої руки було видано 9 добірок.
Крім літературних творів, наголошую, є роботи вчителів. Ми вважаємо, що це також дуже важливо, тому що вчителі працюють, вони розробляють різні методичні матеріали до Дня Республіки, наприклад, до Дня рідного міста. І коли вони збирають ось цей матеріал, ним можуть потім користуватися вчителі-початківці, яким треба набувати якогось досвіду, навчитися чогось, і вони можуть навчитися на готових ось цих розробках.
Збірки придністровських авторів передадуть у всі центральні бібліотеки республіки.
Ось так за кілька секунд згоряє новорічна ялинка. Причина – несправна гірлянда. Катастрофи не буде, якщо дотримуватись правил безпеки, кажуть фахівці і дають поради.
В одну розетку можно подключать.
В одну розетку можна підключати не більше трьох гірлянд, і треба стежити. Перед виходом з дому гірлянду краще вимкнути і не залишати маленьких дітей без нагляду з включеними гірляндами.
Гірлянди перед використанням потрібно включити і ретельно оглянути. Не тріщить, не іскрить, немає оголених дротів, можна прикрашати. Для вулиці звичайні гірлянди не підійдуть.
Отличный пример уличной гирлянды. У нее защита.
Чудовий приклад вуличної гірлянди. Захищена лампочка засиліконена і з'єднання засиліконовані. Також вона має вуличний блок і маркування IP44.
Ось такі гірлянди з ефектом водоспаду часто використовують для декорації всередині. Це небезпечний варіант, гірлянда вулична.
Она просто.
Вона просто згорить і може почати плаватися. Були у нас такі випадки, ми людям це пояснюємо.
Тримайте блискучу красу подалі від опалювальних приладів. Якщо у будинку є маленькі діти або домашні тварини, краще гірлянди з USB або батарейками. І обов'язково вимикайте ілюмінацію на ніч. Багато подарунків, Гаррі Поттер та оркестр. Столичний залізничний вокзал запрошує цими вихідними. Там пройде великий різдвяний ярмарок. Таке вперше. Організатори готують багато сюрпризів. Подробиці далі.
Ялинка, мішура та сотні вогнів. Такою буде атмосфера столичного вокзалу цими вихідними. Там проходитиме різдвяний ярмарок від фестивалю «Гараж». Поки що тут голі стіни та порожні зали, але незабаром все зміниться.
Подготовка идет полным ходом, у нас готово все по участникам, по...
Підготовка триває повним ходом. У нас готове все щодо учасників. Закуплено декор, залишилося лише його встановити. Середа, четвер, п'ятниця. Ми маємо 3 дні на монтаж декору. Кулі, гірлянди, жива ялинка, вінки з ялинкових гілок і один секретний декор, про який я не можу поки що говорити, але він тут буде у вестибюлі.
Зарядитись новорічним настроєм зможе кожен. Готують три локації. На вулиці – фудкорт та ялинковий базар. У вестибюлі – всесвіт Гаррі Поттера. Для дітей інтерактив, фотозони та багато магії. У залі очікування ярмарок подарунків, іграшки, мило, олії і не тільки.
В зале ожидания
У залі очікування буде ярмарок. По периметру розташовуватимуться столи, на яких ремісники виставлять свою продукцію. Її можна буде придбати та подарувати своїм близьким на Новий рік. По центру стоятиме ялинка, прикрашена гірляндами та лампочками.
А на сцені виступатимуть артисти. У суботу – камерний оркестр, у неділю – хор Інституту мистецтв. Початок о 12 годині.
струнный оркестр поиграет классику и немного современного, там из Гарри Поттера будет некоторые композиции.
Струнний оркестр пограє класику та трохи сучасного. Там із Гаррі Поттера будуть деякі композиції, а хор буде мікс, буде класика і сучасне.
Хор, там микс будет и классика.
І це ще не все. У суботу дискотека. Початок о 8 вечора. Такий великий різдвяний ярмарок проводять уперше.
Отже, різдвяний ярмарок 23 та 24 грудня, старт 12 година. Запрошують усіх. Місце зустрічі – залізничний вокзал у Тирасполі. Вхід вільний. З Тирасполя та Бендер, наприклад, можна буде дістатися автобусом. Безкоштовно він ходитиме тричі на день. За графіком та зупинками слідкуйте в інстаграмі фестивалю «Гараж».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.